Вітаю вас, любі дітки, шановні батьки! Сьогодні 22 січня. Україна відзначає День Соборності. Соборність – це єдність, єднання всієї України. Розкажу вам історію цього свята. Уважно послухайте. Дуже давно людей, які жили в Україні, посварила зла сила. Люди перестали дружити. Україна розпалася на дві частини – на східну та західну. Тоді в головному місті нашої країни, а головне місто нашої країни – Київ, столиця України, ось тут знаходиться, почали думати, як же об'єднати нашу країну в одне ціле. Пройшло багато років, і дві частини нашої країни, східна та західна, помирилися. Вони знову об'єдналися в одне ціле. Вони протягнули один одному руки, а день, коли вони помирилися і об'єдналися, назвали Днем Соборності України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Побажаймо Україні сили, мужності, перемоги і мирного неба на всіх. Наша сила в єдності.